Осінь. Жовтень. Але тепло. Це тринадцята година. Трошки пізніше сьогодні йдемо до бювету. Катя Бужинська концерт перенесла. Якби Катя не перенесла концерт, звичайно, ми були б раніше. А так, нема чого поспішати. Нема куди поспішати. Щось в обідню пору традиційно ніхто не обідає. То зараз всюди так. Нова мода. Не обідати. Обід. Повернемо ліворуч.
Сейчас, да, они церемониальные это делают.
І на бювет. А, Міротель, музей. Завжди мені цікаво, як музей виглядає на фоні Міротелю. Величне минуле. І сподіваюся, не менш величне майбутнє Трускавця. Ярмарки вже нема. Дитяча екскурсія. А, хтось, хтось позаду їде на самокаті. Тут стоїть візочок. В ньому, до речі, перці лежали внизу. Хтось спочатку перці вкрав. Потім лежали огірки. Ну, то крім перців. Огірки теж хтось вкрав. Лишилась хіба головка чеснику. Я думаю, і теж вкрадуть. А от велосипедистка та самокатниця. <laughs> Що листя, листя повлітало.
Костел. Та, от ми вже в самому центрі.
Олена Щепанська, Роман Савчин та оркестр військової частини А одинадцять нуль вісім в честь наших героїв, які, на жаль, нас покидають. Але ми маємо з вами можливість боротися ще на випередки смерті для того, щоб захищати тих, хто живий, тих, тих, хто кожного дня ризикує своїм життям заради нас, заради того, щоб ми з вами змогли насолоджуватися ось таким днем, могли жити на нашій українській землі, почувати себе вільними попри все. Бо навіть якщо знаємо, що тут на нашій землі є ворог, ми все ж таки себе почуваємо вільними. І вільні люди що роблять? Не здаються і ніколи не підкоряться. Це ми і, власне, робимо сьогодні. Попри все, збираємо кошти на автомобіль для Збройних сил України. Знаю, знаю, що о, втомили вас ці збори, знаю, що донатять завжди одні ті самі. То, то так є, але це працює. Це працює, бо ми знаємо, скільки ми вже придбали всього для наших військових, і знаємо, що ми рятуємо життя.
Світязянка.
Буває так, що й не встигаємо.
А, ще один ресторанчик, каже, який зараз, можна сказати, працює в форматі.
Буває так, що
Перенеси свою їжу і їж. <laughs> Ой.
не живемо. Але хоч єдиний шанс, хоч єдиний момент ми маємо використовувати, щоб врятувати хоч одне життя наших героїв.
Подивимось, що на бюветі.
Коли настає момент, ми рятуємо свої життя. Як би це банально не звучало, але зараз, коли ми кидаємо е, ці кошти в скриньку, ми вже рятуємо. Це так є, але
А, трошки тут будову можна подивитися. Склити будуть торговий центр. Означає, що вже скоро завершення, кілька років і завершення. А голубів стало знову більше.